О, яка малина дика. М-м. Зупинилася, друзі, на декілька хвилин скуштувати. Ммм. Яка смачна, дозріла. Вітаю, друзі. Сьогодні ми приїхали теж на Франківщині, трошки в інший лісок, подивитися, що тут по грибочках. Сьогодні теж трошечки похмура погода, як і вчора. Мої вже вдрапали, як завжди. Тут такі хащиці спочатку. Пробиратися треба. В цих місцях можуть бути е, абсолютно різні гриби. Практично є все. Ну, в сезон, маю на увазі. А що зараз є? Ну, то подивимось. Все як завжди. Буквально п'ять хвилин пройшли, і ми на місці. Ось по такому лісочку сьогодні хочемо походити і подивитися, що тут є. Вон якийсь грибочок. Хтось збив його, чи він сам впав. А ну що це? Сироїжка, напевне. Та, погризена сироїжка. Наш перший грибочок на сьогодні. Що там в тебе? Там в кущах ягоди. Іріша щось знайшла. Та я кажу, що там це ці кущі ягоди, да?
Ні. Дивись, що я знаю.
Та зараз іду до тебе. А, польський? Ви бачите який, а? А, запах такий. М. Ну цього візьмемо. Це гарний гриб. Ось так. Вчора були. Ну, в іншому місці. Там польських взагалі не було. А тут, бачите, є. І такий розмір. Я думаю, що сьогодні польських ще знайдемо. Ну, але все подивитись самі. Марімух. А польська от, от у цих кущах, да, ти знайшла? Да, вони в, ці, в цих місцях полюбляють рости. Саме тут що. А ну зараз підійду. Я щось через гіляки не бачу, що ти там показуєш мені. Ух ти, це, це що? А це знаєте що, друзі? Трошки рожеве. Схоже дуже на білий, але ні. Це горчак. От так. Ви бачите таке слегка-слегка, ну не знаю, як на камеру буду видно чи ні. Облізувати його не буду. <laughs> Ну це не білий.
Я думала, то польський.
Польський ні. Це горчак. Чи як його ще? Заячий, да? По-різному. А це що? Це мухомор сіро-рожевий.
Ти хочеш, Ріша, до... А, все. Я думав, ти пішла до тропки до цієї лісової. Потім і там пройдемось, подивимось.
А он попереду тебе щось якісь гриби.
Та то мухомор сіро-рожевий.
Ох, і мухоморів багато.
Да, багато. Що там в тебе за знахідка?
Та є живі.
Їжовік? Комаря тут багато. В цьому лісі. А це що, друзі? Ану. Ні. Пластинки під шляпкою. Схоже на мухомор сіро-рожевий. Такий старий вже. Такий запах грибний. Ну, як від грибниці. А самих грибів небагато. А це що у нас? Сироїжки. Сироїжка, верніше.
Що, одна?
Да, але гарна. Чого? Вчора смажили ввечері. А, смачні грибочки. Візьмемо. Бо поки що он подалечку мухомор сіро-рожевий чи не знаю, зараз, друзі, кошика тут залишу. Підійдемо ближче, бо так можна і білого пропустити. Ух ти! Ні, мухомор сіро-рожевий. Але здалечку почудилось, що щось інше. Ріша, да, отак. Праворуч. Тут неподалеку, друзі, є гарні місця по білих, декілька грибниць. Зараз підемо подивимося. Оці місця, це дуже гарно тут е, підосичник росте. Але ще нема. Не вчора не знайшли. І сьогодні поки що також. На мене йди, Ріш.
Це що за гриб? Не знаю. Так от, підемо, подивимось. Може, там білих знайдемо. По дорозі буде... Я тут. Лисичкове місце. Все зараз побачимо. Да, так і йди. Ти щось знайшла? Сироїжки. А воно ще сироїжка стоїть. О! Ну, теж візьмемо. Чого ні? Саме в цих місцях багато підберезника. Ну, також їх нема. А де ти є?
Та я.
Ту. Нічого не видно, п'ять метрів і все.
Нам до чого йти?
Зараз якось до тебе прорвусь.
До ярочку йти, так?
Да, до ярочку. Потім вздовж ярочка можемо подивитися лисичку. А за ярочком вже там залишиться метрів сто до білих. Може, щось побачимо. Ну що ж в мене сумніви є, да?
Ну так. Ну.
А, давай. Так, де тут переходити? Лисички вздовж ярочка нема. Але от, бачите, сироїжки. Ну, тільки шляпка і залишилась. Ножку погризли.
Куди нам? Так прямо?
Та-да-да, нам ось так ріж. Ой, бачу.
Угу. О, я щось чи лисичка, чи що.
А, бачу, бачу.
Ага. Да?
Лисичка?
Угу.
Виходь на мене, бо там хащі далі, Ріша, не пройдемо.
Та я дивлюсь, може ще є. Одна така.
Одна? Де Марсик там у тебе?
Мартик, да.
Ну, ось, друзі, починаються от ті місця, де можуть бути біленькі. Польські також тут можуть бути. Ну, зараз подивимось.
То Марімух також, да?
Де?
А он.
Так, так.
Бульба пішла.
Маремух. Молодесенький. Тут дуже цікава така місцевість, бачите, бугорки. І можна грибочок отак прийшов, нема. Заглядаєш потім так, стоїть. Тому тут треба по кругу дивитися, обходити все. Грибниця невелика, але тут з одного місця можна два повних кошики зібрати. А це що у нас? А, дуже схоже, друзі, на ці козлята. Але вже гапликим. Ну, один, другий, воно третій. Тут, бачите, попереду ярочок, там ліс взагалі змінюється. І це ознака, гарна ознака, якщо в ньому є вода. Це означає, вологи достатньо. Але я думаю, що треба трошки почекати тут. Якийсь гриб, ну вже, друзі, не знаю. Згнив, що це таке. Ну, треба почекати тут декілька днів. Може, навіть із тиждень. Ліс густой, тут волога затримується надовго. Достатньо отак от, щоб чотири-п'ять днів такі потужні дощечки пройшли, і тут грибочки підуть. Що там в тебе, нічого? Ох, хтось плюхнувся в цей ярочок, чутно було. Що там, купаються собаки? Купаються? <laughs> Я що казав? Ні, друзі. На жаль, в цих місцях біленькі ще не пішли. Так що, напевно, Іріша, все ж таки, да? Е, залишимо ці ліса на Франківщині. І все ж таки поїздимо по інших областях.
О, а це що, мухомор?
Зараз подивлюсь, бо в нас ще, друзі, не пішли так грибочки. Да, сіро-рожевий мухомор. Ну, здалечку теж так, да, думаєш, червоняк. Ні. Не червоняк.
До речі, тут можна подивитися, бо
Да, зараз ще, бачите, ліс зовсім інший. Тут хвоя, а зліва йде така березова рощиця. Ну, я ж говорю, цей ліс такий, він дуже класний. Вон ще мухомор. Тут росте практично весь гриб.
є два мухомора.
Ще два мухомора. Ну, тут, тут їм гарно. Але цікавлять інші грибочки. Воно сироїжка жовта. Як туди долізти тільки? Напевно, з тої сторони. Жовта сироїжка. Ну, гарна. Візьмемо. Бачите, вже потрошки є. А поруч ще одна. О, то також гарна. А воно зліва від тебе. Бач, ще одна стоїть.
Угу. А ось.
О, а там ще, по-моєму. Забереш? Я цю заберу. А, теж гарна. Воно ще. <laughs> А воно ще. Бач? Дивись. Ага, давай. Ну, які молодесенькі. А вчора були, да? То цей, багато сироїжки старої було. От так, друзі. О, як. А ні. Ця хробочлива. Зараз подивимось поруч. Ні. Теж хробочлива. Маремух поруч ховається. Ух, їх багато в цих місцях. До речі, я вже казав, їстівний гриб. Ну, ми якось не дуже полюбляємо їх брати, декілька разів смажили.
Чекай, йди сюди.
Не сказати, що поганий смак. Достатньо добрий, ну не знаю чому. Не беремо їх.
Ось ще сироїжки.
А?
Та ось сироїжки ще.
Жовтий?
Ага.
А. Бачу.
Ця гарна. Потім почекаємо. А ця... Ця також слимак вже їсть. Трошки поїли її, але... А воно ще поруч. Ох, да, Гріш? Жовтої сироїжки тут достатньо.
Яка?
Ой, це бачите, яка молода. Поруч ще одна, але ні. Вон ще дві. Вони вже такі.
Ну, багато не бери.
Ні-ні-ні, та я багато не буду брати. На, на один раз нам ввечері посмажити. І все. Та я намагаюся вибирати таку, знаєш, щоб гарненько. Воно поруч. Ось вам і березнячок.
Тут її дуже багато.
Та я бачу, бачу. Та нам вже достатньо. Ми не солимо, нічого не робимо. От. Тільки таку свіжу, якщо посмажити одразу ввечері. О, бачите як.
Так, нам далі куди?
Та воно повно.
Далі куди?
Отак рішення зробити.
На.
Ну давай, достатньо, більше не будемо брати, так?
Ага. Та вистачить.
Вистачить. Та.
Якщо щось гарне знайдемо, а таке вже не будемо.
Да, якщо щось інше знайдемо, то візьмемо. Маю на увазі, може все ж таки білий чи підусичник, підберезник попадеться. Ну лисички тут, бачиш, практично нема.
Одна ото знайшла.
Одна, да.
Ми правильно йдемо?
Зараз, да, правильно, але треба зараз вліво уходити. А, навіть знаєш як річ. Давай от ось так от підемо вліво. Тут ще одне місце є. Хочемо подивитися, що там. Але тут такі хащі, щоб туди пробратися. Так. А давай, напевне, от так от.
Ти як ото сибірський кот нас водиш.
Да, Ріш, прямісінько вийшли туди, куди треба. Ну це, друзі, останнє місце у цьому лісі. Остання грибниця, яку ми сьогодні перевіримо. І все. І будемо потихеньку йти назад. Ну, тут треба дуже уважно подивитися по цих місцях.
Угу.
Да, трошечки рановато.
Ну, дощі тільки пройшли, треба зараз, щоб сонечко, сонечко.
Да-да-да, треба дати декілька днів, да, щоб сонечко. Бачите, погода така, то є сонечко, то нема, але в основному похмура погода, тому
Ага.
трошечки почекаємо, повторюсь, поїздимо зараз по інших областях, подивимося, що там. Може, до Романа ще заїдемо. Роман казав, що там в нього лисичка гарно пішла. Да?
Ну так.
Ого, ось так. Марсик, не чіпляй. Якогось звіра. Не. Давай руку, тримайся. Що, друзі, <clears throat> повертаємо ми, потихеньку йдемо додому. Гарна сьогодні прогулянка. А головне, що провідали це місце, подивилися, що тут по грибочках. Місця дуже гарні, але треба почекати. Зараз ще раз покажу, що ми знайшли. Бачите, польський грибочок, одна лисичка і сироїжка. Ми вийшли на таку тропку лісову і прямісінько по неї будемо йти. От. Що, друзі, все як завжди, з вами до наступної лісової прогулянки. Пока. Марсюш, пішли. Пішли, пішли. Вперед. Вперед, Макс.
Жека.
Що ви там знайшли? Вперед.
Ну, то кудись лізти.
Ну.